Виконуємо номер двісті тридцять вісім із підручника Геометрія сім та номер дев'ятнадцять крапка двадцять сім із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розв'яжіть задачі, умови яких подано в таблиці, та дізнайтеся прізвище видатного українського письменника. Умова нашої задачі. Точка С належить відрізку А Б завдовжки шістнадцять сантиметрів. Знайдіть відрізки А С і Б С, якщо. І три задачі. А С більше за Б С на два сантиметри, А С більше за Б С утричі і А С відноситься до Б С як п'ять до трьох. Є літери, коли ми впишемо відповідне значення, то у табличку знизу вписуємо відповідну нашу літеру. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і записала умову задачі. У нас є відрізок А Б довжиною шістнадцять сантиметрів, точка С належить відрізку А Б і А С більше за Б С на два сантиметри. Потрібно знайти довжину відрізка А С і Б С. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай Б С х сантиметрів. Нехай Б С х сантиметрів. Тоді А С на два сантиметри більше буде х додати два сантиметри. Використовуючи основну властивість вимірювання відрізків, маємо рівняння. Довжина відрізка дорівнює сумі довжин частин, на які він розбивається його внутрішньою точкою. Отже, х додати х додати два дорівнює шістнадцять. Зведемо подібні доданки. Х додати х це буде два х. Ну, а тепер шістнадцять, два переносимо до шістнадцяти, змінивши знак на протилежний. Отримаємо два х дорівнює чотирнадцять. Поділимо на два.
Отримали сім. Отже, довжина відрізка Б С сім сантиметрів. Отже, Б С дорівнює сім сантиметрів. Тоді А С сім додати два – дев'ять сантиметрів. І записуємо відповідь до першої задачі. дев'ять сантиметрів і сім сантиметрів. Запишемо наші дані до таблички. У нас А С дев'ять сантиметрів, Б С сім. Отже, дев'ять – це літера Н, а сім – це літера А. Переходимо до другої задачі. У другій задачі у нас довжина відрізка А Б шістнадцять сантиметрів, це знову ж належить відрізку А Б, але тепер А С в три рази більша. Довжина відрізка А С в три рази більше за довжину відрізка Б С. Потрібно знайти довжину відрізків А С і Б С. Також розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Позначимо менший з відрізків, це у нас Б С зміною х. Нехай Б С х сантиметрів. Тоді А С в три рази більше три ікс сантиметрів. Знову ж використовуючи основну властивість вимірювання відрізків, маємо рівняння. Х додати три ікс дорівнює шістнадцять. Зведемо подібні доданки. Х додати три ікс це буде чотири ікс. Ну, а тепер поділимо на чотири. І маємо чотири. Отже, Б С у нас чотири сантиметри. Тоді А С три помножити на чотири – дванадцять сантиметрів. І записуємо відповідь.
Спочатку А С дванадцять сантиметрів, а потім Б С чотири сантиметри. І вносимо тепер знов нашу табличку. А С у нас дванадцять сантиметрів. Там, де дванадцять, поставила літеру О, а Б С у нас було чотири сантиметри. І поставила літеру F. І третя, остання задача. Я виконала малюнок і записала коротку умову задачі. Тепер у нас в третій задачі також довжина відрізка А Б шістнадцять сантиметрів. Це належить А Б і є відношення А С до Б С як п'ять до трьох. Позначимо за х одну частину. Нехай х сантиметрів одна частина. Тоді довжина А С буде п'ять х сантиметрів, а Б С три х сантиметрів. Знову ж використовуючи основну властивість вимірювання відрізків, маємо рівняння. п'ять х додати три х дорівнює шістнадцять. п'ять х додати три х це буде вісім х. І поділимо тепер на вісім. Отримаємо два. Отже, два сантиметри – це одна частина. Тоді А С буде дорівнювати п'ять помножити на два, це десять сантиметрів. А Б С три помножити на два, це шість сантиметрів. І записуємо відповідь.
А це у нас десять сантиметрів і шість сантиметрів. І вносимо дані до нашої таблички. А це у нас десять, це літера К у нас, і Б С шість. Маємо прізвище.